Всім привіт! Сьогодні будемо грати гру під назвою Clone Armies. І це досить прикольна гра, але я її колись проходив, і я її пройшов історію повністю, як бачите, на 50 зірочок. Але сьогодні вийшло досить багато оновлень, і я думаю, це буде виглядати по-іншому. Бо я її проходив десь роки два назад, і це мій старий аккаунт, тому пішли. Ну, всі ми знаємо, що тут потрібно робити. То давайте зразу підемо на. Не на другий, а на третій рівень давайте. Ну, бо це все ясно, що нам потрібно робити і тому подібне. Так. Давайте пропустимо це швиденько. Так, у нас тут є такі сині монетки, так сказати, і ми за них можемо купляти різних чоловічків. Тут є найкращий, що в мене є, це джіп. Він за 1350 цих монеток. Але вони легко фармляться. Є ось цей початковий, так сказати, наш стікмен. Ми зараз лиш вспіємо вбити одного. І ми лиш вбили одного. Так, давайте спочатку зараз цього, потім ще раз цього. Тут є ось такі генератори монеток, так сказати. Почекаємо, поки він вб'є його. Заберемо монетки. І у нас вже 50 монеток. Тепер вже 200. Так, ми маємо забратись від. Ми мали захиститись від них. Але це дуже жорсткі челіки, і від них так просто не сховаєшся, так сказати. Так, кадет це в нас такий, так сказати, самий кращий із всіх, що можу знайти. Він може такого стріляти. І це на такому рівні досить класно, бо ми. Але в них тут теж є кадет. Тому ми зараз лише вспіли одного вбити, другого трошки закоцали. Так, у нас є 435 монеток. Ми можемо взяти інженера, можемо гранатомета, а можемо. Давайте візьмемо базуку. Або. Ні, давайте оцього мініганера. Він теж прикольний і може стріляти в різні сторони, дивіться. Ось так. Але він досить повільний. Бо, так сказати, в нього є ось цей мініган, і він дуже, напевно, важкий і тому подібне. Так, давайте зараз почекаємо, поки оцього нашого вб'ють. Так. Зараз ще цей дойде. Ми не так далеко стріляємо, як кадети, але в нас більше реклама вилізла. Ну, буває. Але я інтернет відключив, не знаю, чого воно вилізло, але. Ну, то ладно. Так, третій рівень був легким, а от четвертий я колись пройшов на дві зірочки. Не знаю чому, але. Давайте попробуємо на три. А якщо навіть не вийде на три попробувати, то хоча б знаємо, чому в мене це не вийшло. Так, давайте зразу заберемо ось цього нашого доповнюючого стікмена. Поки що ми нікого не вб'ємо, бо в нас слабенький цей наш персонаж, і він досить поганий. Так. Давайте, ми вже вистрибнули. Зараз наш зверху стікмен цей вистрибне. І ми йому допоможемо. Я надіюся. Мене завалили. Як так? Я ж такий був. Ай, ну ладно. Давайте зараз він вистрибне, ми поки що тут почекаємо, щоб нас знов не завалили самим першим. А то я якийсь такий, я знаю. Так. Поки все добре. Ну, ми не вспіли ще одного забрати, бо нам треба більше ось цих синіх монеток. Давайте візьмемо кадета. Я вже казав, що він крутий, так сказати, чувак. І за свої гроші він топ. Так. Зараз ми ось тут розчистимо йому дорогу трохи. І я думаю, йому це допоможе. Так. Але мені це не дуже допомогло. Ну, так, в нас є вже 335 монеток. Давайте сапер, він може ставити різні ловушки. І я думаю, знову візьмемо кадета, бо він, я вже повторююсь, самий імбовий. Ну, мені так здається. Бо він може різні сторони пуляти і за свої гроші. Я думаю, що це топ. Так, ще одного забрали. Зараз оцих двох пістолетчиків мені не вийшло забрати. Так, в нас є вже майже 600 монеток. І. Так, давайте, може, візьмемо для цього різноти.
Оцього базутчика. Ну, він не такий класний, але урон. Урон в нього суперовий. Але граната, чи як цей припас називається, недалеко летить. До речі, хто знає, напишіть в коментарях, бо я не дуже цьому шарю. Так, погнали. Зараз ми будемо прикривати ось цього нашого ось цими пульками. Я надіюсь, ми справимося з ним, бо вони. Ну що там їх? Раз, два та й все. Але ось тільки вони не дають. У мене перезарядка дуже повільна. Ну як дуже повільна? А от урон, ну, нормальний такий, я скажу вам. Ми з одного разу вбили цих. Оп. Ми вже. Ви, ми вже про. Е, ми вже виграли ось цей рівень на три зірочки. Далі в мене йдуть ось ці рівні всі майже на трьох зірочках. Але давайте пройдемо їх. П'ятий рівень. Так. Ось цей мені не дуже подобається, бо тут є ось такі типа ліфтів. І вони, ну, трохи тупі, чесно кажучи. Не знаю чому. Може, комусь і подобається, але. Ну, як кому. Так, запригаємо на цей ліфт. Далі зразу починаємо стріляти. І бачите, він мене зразу забив, а я. А я що? А я. Все, капут. Так, щоб пройти на три зірочки, нам потрібно уложитись всім персонажу. Так, поки що. О, куди? До речі, тут можна звалити цю пропасть, і ти профукаєш, так сказати, одного персонажа. І ми вийшли на розмін. Так, це, ну, і не погано, і не добре. Бо ми взяли кадета. Це буде вже набагато, набагато краще. І він може зразу тако стріляти. Так. Ми вже постійно забуваю, що тут ця наша платформа рухається, і це. Ну, ще раз повторюсь, вона якась трохи погана. Не знаю, чи може і комусь подобається. Але не знаю. Ну ось, допустимо, він підстрибнув і все. І розгромив нас. Так, тут ми пройшли на три зірочки, значить, і зараз пройдемо на три зірочки, але це не факт. Так, зараз заб'ємо цього. Зразу стрибаємо сюди, почекаємо, поки наш ось цей персонаж перший піде. І все. Давайте зараз йому от тако будемо вниз стріляти. Так. Доб'ємо ось цього, що тут був. Того теж добили. І я думаю, ми зараз. О, це вже погані новини.
Цей трошки. Бачите, скільки він зніс ХП? Цей дробовик. Цей тупить постійно, я вже знаю його. І ми уложились навіть в 4 персонажа. Це дуже класно. І нам предлагають якийсь новий скінчик. Але давайте відкриємо його. Так, друзі, я відкрив скінчик. І надіюсь, він сам вдягнувся, бо я зразу нажав на інший рівень. І нам потрібно дойти до цього джіпа. Так, давайте пропустимо, щоб зразу не шукати собі цих. Так. О, дивіться, який скінчик. Крутяк. Ну, поки що ми ні. О, бачили? Ми вже завалили двох і. Ну, нам поміг трохи, кажучи, ось цей доктор чи хто ти. Механік якийсь. Але жалко, що це скінчик лише на цього пістолетчика. Це сумує. Так, ну, вийшли знову в розмін. Це нічого страшного. Так, давайте знову візьмемо кадета. Він самий імбовий. Так, але скінчик прикольний цей. Зацініть. Скажіть. Так, йдемо позаді ось цього. Чекаємо, поки він доб'є ось цього нашого. Далі виходимо перші. Тут ми закриваємо ось цього нашого доктора. Ми майже його винесли, але нам чуть-чуть не вистачило. Це погано. Ну як погано? Це і водночас добре, і погано. Ось цей, що ми купили зараз. Ой, підглючило трошки. Ось цей, що ми купили зараз, то він може лише стріляти вперед. І це не дуже. Але в нього урон дуже великий. Це дуже. Це дуже добре. Так, ми маємо тут взяти буде якогось, не знаю, громилу, щоб він закривав все. Давайте базучика візьмемо. Він зараз бистро ті укріплення рознесе, по ідеї. І все буде добре. Сідаємо на. Ну, мене вбили. Так, я думаю, це останній чоловічок зараз буде і. Давайте візьмемо гранатомета. Я думаю, ви хотіли побачити його і як він використовується. Бачите, тут гранати перезаряджаються. Бачите? Ну все, ми довели ось цього доктора чи механіка до його джіпа. І отримали три зірочки. Це.